Щось мене там спереді чекає. Це взагалі не ті штати, які возле Канади. Ранок четвертого дня моєї подорожі. Ночував я на Пайлоті, штат Міссурі. Ніч пройшла нормально, але мені довелося спати на моторі, тому що на вулиці, коли я заглушив машину, на вулиці дуже жарко, і через буквально 10 хвилин я був мокрий. Спати взагалі неможливо. І я завів машину, і так я спав з кондиціонером всю ніч, тому що парковочний кондиціонер у мене не працює. Зараз у нас за місцевим часом 7 година ранку. Це 26 градусів тепла. От скло лобове, бачите, все запотіло із тої сторони, з іншого боку. Тому що на вулиці дуже жаркувато. Оп. О, тепер нормально можна їхати. Машину перевірив. Як завжди, процедура тепер формальність відмічаємо. І я поїхав. То був тягач, тепер причеп. Все, статус on duty. Я виїжджаю. Щось мене там спереді чекає. Ви бачите, яке небо? А воно бачили? На дорогі лежать, на трасі лежать броненосці збиті. Вон тільки що в кадрі був. Їх тут доволі багато. Ви гляньте. Кудись я їду, зараз щось буде. Телефон мені сказав, що heavy rain expected soon. Тобто скоро буде сильний дощ. Я дуже сподіваюся, що я не попаду у торнадо. Мені воно не потрібно, якщо чесно. О, люди з відпочинку чи на відпочинок. Ви знаєте, я вирішив канал наш вести тепер українською мовою. Досить кормити YouTube кацапським язиком. Треба підтримувати нашу культуру, українську мову і Україну розвивати як бренд в цілому, так як це роблять Сполучені Штати Америки. Я от вчора переїжджав місточок і річка Міссісіпі. І я, о, та я ж цю назву цієї річки Міссісіпі тисячу разів чув. Слухайте, це звичайна така річушечка, нічого там особливого, але всі знають, ну, по крайней ті, хто дивилися американські фільми у дитинстві, вони всі чули не одного разу, що є така річка Міссісіпі.
І це говорить про те, що Сполучені Штати себе продвигають як бренд, як країну. А ми чогось цього не робили. Я думаю, зараз час, саме час це зробити. Я думаю, на кожній продукції, яка вироблена в Україні, має бути написано Made in Ukraine, але щоб отримувати цей товарний знак Made in Ukraine, має бути жорсткий контроль якості. А щоб був жорсткий із боку держави, щоб держава наша виступала гарантом якості. І тільки після того, як якість висока, можна було отримувати товарний знак Made in Ukraine. І тільки тоді експортувати продукцію. Я вважаю, ну, я не знаю, якщо це взагалі можливо. Дуже хотілося б, я дуже вірю, що так і буде. До речі, у мене вже почався дощик трошечки. Все. Але стало світлішати. Якось тучі. Ви гляньте, з якою швидкістю йдуть тучі. Хмари, не тучі, хмари. Якщо чесно, то важкувато вести канал українською мовою і говорити взагалі українською мовою, хоча я вчився в українській школі, але не користувався українською мовою, бо у Нікополі, Дніпропетровській, Донецькій було несолідно розмовляти українською або суржиком. Все на русском, все на русском. Отримали русське. Ну нічого, я виправлю ту ситуацію. Та і взагалі я вам скажу, я рік уже не займався Ютубом, не записував відео, і важко, важко взагалі стало знову говорити на камеру. Так як таке саме відчуття, як я тільки починав. Мабуть, треба трохи частіше це робити. Це все той же 67-й хайвей після того, як зійшлась дорога. Тут така біднота. Це взагалі не ті штати, які возле Канади. Да, тут одні поля, поля, поля. Ну такі домики страшні, просто ужас. Заброшеного багато. І отака дорожка. Подивимося, що буде далі. А ось все, дивіться. Ви бачите, що тут відбувається?
Дивіться, запрошені заправки, фермерські хазяйства, якісь мастерські, СТО. Тут прям як возле Міраміші в Нью-Брансвіку, там точно так же. Багато заброшених і домів, і коммерческих зданий. Если честно, я трошки шокірований. Не ожидав такого в Штатах побачити. Може, нам просто таке ніколи ніхто не показував. По всій видимости. Це у нас, оказується, штат Арканзас. Отакий він бідний. Це як у нас Нью-Брансвік в Канаді. Точно все те саме. Ви бачите? Арканзас дорівнює Нью-Брансвік. Местами красиво, а местами печаль печально. Гляньте, які здорові дерева. Гляньте, уф. Клас. У нас таких нема. Арканзас в цьому плані виіграє. Тут отак в посадках є прямо заброшені вулиці. Прямо вулиці з домами. Так 5, 6, 7 домів підряд стоїть заброшених. Вони заросли, обросли, дерев'ями позаростали. Некоторі дома завалились, некоторі ще поки стоять, но всі заросші заброшені. Вау, а що ж таке з штатом Арканзас не так? Я, чесно говоря, шокірований. До цього була, блін, цивілізація, а зараз якийсь мрак.
In 2 kilometers, turn right on West Main Street.
Окей, повернемо. Ви дивіться, що тут твориться. Ужас. Тільки що проїжджав мимо фермерського ринку. Таке все. Таке все страшне, страшне, просто ужас. Мимо церкви проїжджав, теж така вся косенька, кривенька. Слухайте, це щось. Це якась. Це, мені здається, це не Америка. Ви гляньте. Арканзас, треба запам'ятати. І річечка, бачите?
Взагалі тут багато води. Так, якщо подивитися, місцями є посадки і поля отак повністю стоять у воді, як у Нідерландах. Отак посадка, а там вода, а там все плаває у воді. Все той же Арканзас, дорога наладилась, став нормальний хайвей. І що саме інтересно, подивіться, яка рівнина, дерев майже немає, і все в полях. Так що такий Арканзас. Різнобічний. Ну що, я всередині штату Арканзас, десь так приблизно по центру. Проїхав тільки що місто Little Rock, маленький камінь в перекладі, якщо так бути прям точно. І що хочу сказати, буквально приблизно кілометрів 100-150 півночі цього штату були дійсно жахливі. Така біднота, розваля, заброшки, таке. А далі я вам скажу, Арканзас, все тут добре, все тут гарно, красиво, красивенько. Робота робиться, мости ремонтують, хайвеї будують. Все чудово. Тобто штат, який розвивається. І видно північ, він туди ще цивілізація і розвиток не дійшли просто всього-навсього. Так що все з цим штатом норм. 5 часов 33 минути я їхав, 512 кілометрів проїхав, заїхав на Pilot, заправився. І сходю зараз, забронірував душ, покупаюсь, того що в мене не вистачає часу доїхати до наступного пайлота, ну тобто до того, що за там 50 кілометрів до розвантаження. Я не знаю, де я буду відкручувати ресет 36 годин. Здається, 34 в Штатах можна, не 36, як в Канаді. Тому я краще зараз сходю покупаюся і все, і поїду. У мене залишилося 5,5 годин їзди по логбуку. Там уже буду дивитися, де буду відпочивати, крутити ресет. А так виглядає паркінг Пайлота. А це вже тут самі колонки.
Ну і ось сама будівля, зараз піду приймати душ. І я вам заодно зараз покажу. Я сподіваюся, тут буде нормальний душ, як на нормальному звичайному цьому пайлоті. Ну, в цьому пайлоті душ більш-менш набагато кращий, ніж в тому попередньому, але все ж таки є питання деякі. Ну так виглядає. Це значить, у нас вход. Так. У нас вішалка. Тут якийсь storage. Можна сісти щось положити. Це сама душова кабінка. Більш-менш нормально. Так, тут у нас унітаз і сам умивальник. Ну і вентилятор, звісно, працює. Вітаю вас. Покупався, чистенький, красивенький, свіженьке белье, можна їхати далі. Вообще на вулицю вийшов, жара просто нереально, дихати нема чим. 33 градуса тепла. Кондер в машині я оставив, мотор работав, кондиціонер включив на всю мощность в спальнику і на торпеді. І я сів в салон, а щось не прохладно. Ну, він в ходу то нагони, коли стоїть на холостих работає, кондиціонер, конечно, слабовато работает. Ну, а так, в принципі, нормально. Так що буду виїжджати. Отак я припаркувався, не так, як обично. Я мордою заїхав в паркове місто, хоча тут должен був зад машини бути. Газончик, все пострижено, красивенько. Вообще, конечно, так парковаться нежелательно. Того, що якщо був би я преступником, злодієм, то я би якраз шукав таку машину, як моя, яка стоїть подальше від входу, від заправки, від колонок і стоїть припаркована кабіною туди, до посадки, до землі. Так вообще-то делать нельзя. Це я вже в Техасі. Все добре. До розвантаження залишилося у мене 420 кілометрів. Але я не встигну сьогодні доїхати, тому що це майже 5 годин. А у мене залишилося 3 години 42 хвилини драйву. Половина на шосту за місцевим часом. 40 градусів тепла. 40. 40. Вдома сьогодні було 17, а тут 40.
Жаркувато. Ну, вдома, тобто я маю на увазі Нью-Брансвік. Четвертий день моєї подорожі закінчився. Приїхав я до міста Луфкін, це штат Техас. За кермом сьогодні я провів 10 годин 7 хвилин. Тут написано driving time 10 годин 7 хвилин і проїхав 922 кілометри. Ну, навігатор мій показує, що я проїхав 934, але, ну, приблизно. Обнулюємо дані. Все, 0 кілометрів. За 3,5 дні я проїхав 3360 кілометрів. От. Truck Stop Pilot, все зайнято, жодного свободного місця немає. А місця тут на цьому пайлоті мало. Платне місце брати я не хочу, тому я бачу, що у кількох траків включені фари. А це значить, що, мабуть, вони більш за все поїдуть скоро. Тому я так притулився з краєчку і буду чекати, як колись хтось виїде. Я тоді переїду на те місце і буду тут крутити реса 36 годин. Все добре, на зв'язку. Подорож триває.